Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні показую щепорез уже готовий. І механізм 360 градусів. Викид. Так. Щоб зробити викид 360 градусів, треба перейти із квадрата на кругле. Виконується воно так, що приварюються трикутнички до квадратного. 4 штуки. Потім на вершину ставиться площадочка, і тоді вже вигинається або з круглої труби, вигинається вже з тоненького переходить на кругле, на сферу. І виходить круглий отвір. Так, сам механізм. Два кружечка. Так, і виходить труба із таким воротничком. Воротничок той зажимається всередині. І для фіксації я роблю цепочком. Тут пластинка, вертлюжок. І все, вертлюжок відпускається. Труба освобождається. Ну, вона наскільки плотно, що я її руками отак не прокрутю. Треба приварити сам викидний оцей. Він лежить. Зараз я розкажу, чого я не приварив. Ну і регулюється тоді, повертається куди треба, 360, і зажимається вертлюжком цепок. Чого я не роблю із фіксацією? Тому що вібрація і оце все діло розшатує дуже. Я бачив заводський, фабричний, то воно доволі таки дуже шатається. А тут воно зажимає. І вибирає весь зазор от тої, якщо чи буде вироботка, воно його вибирає і зажимає. Тут різьби хватить, дозволяє це зробити. Так, тепер сам вигрузний оцей гусачок. Гусачок у нас недовгий. Оце сантиметрів буде, ну, до 40 в висоту. Так, цього достатньо, щоб, ну, куди-небудь у прицеп чи куди-небудь подати з головою. Козирочок у нас реалізований отак. Дві подовжені гайки, гвинтики на 8, гровер, і зажимаються теж наглухо.
Ех, ну як наглухо? Я в себе зажимаю так, щоб можна було рукою вдарити. І він трошки там міняє геометрію. Тобто воно багато не треба, щоб кидало так і аж так, там чуть-чуть. Тут трошки, а там уже буде на пів або до 70 сантиметрів, ну, кидать, регулюється. Так, чого те саме все, щоб від вібрації не розшатувалося. Якщо робити фіксатори, воно все з часом все починає вібрувати, і такий звук видає, що хай мене Бог милує. Треба старатися робити його все, щоб воно зажате було. Нічого складного нема, взяв ключика на 13, якщо треба, відпустив чи відкрутив геть, прикрутив, зажав, все. І все буде служити. Тепер трубу я оцю не приварюю до поворотного механізму по причині Нової пошти. Зараз така ціна доставку. Він буде їхати на палеті і обставлений палетним бортом, тому що в нього гострі частини, оці виступаючі. І його палетірують. І якщо ще оце поставити у висоту, то це мінімум ще 300 або 400 гривень буде, щоб набрати палетний борт по цій висоті. Тому я зробив отак. Все тут йому, хазяїну, тільки приставить до цього кружка і проложить один шов. Це ми обговорили, він погодився. Я думаю, за такі гроші можна буде приварити акуратненько. Це все буде пофарбоване. Він тільки один шовчик наложить. І все. Вот такий от получається щепорез. Шків уже є. Все крутиться, от так бункер виглядає. Ну і все буде красота. Все буде ходити. Все, пишемо коментарі. Всім пока.